Зроблю вам більше відео про Мелінду. Це оте малесеньке цуценятко, де Денис написав зірка Ютуба, яка набрала 50 тисяч переглядів на Shorts. Чи це Reels, я вже сама запуталась, Shorts. І оце Меліндочка, оцей кабасик, отакий виріс раз 3-4 з того часу. Знайшли її у нас недалеко біля дому. Тут часто викидають, це центр собак, привозять з села та й своїх місцевих. Ну, дівчинка, ви бачили, яка вона була така маленька гарнюня. Її хотіла взяти в сім'ю. Через то, в принципі, я її забрала, бо... Чекайте, ану переступи. Бо у жінки, щоб віддати в сім'ю, але мене надурили. Заберу, заберу, а потім ніхто і не забрав. Якось так. Йшли люди, то я зробила на паузу. Ну, у мене її хотіли забрати. Ай, боже, Мелінда, ну йди сюди. Ну, це шило просто невозможно. Її невозможно так зняти, хоча б, дивіться, хвилина може не пройти, і вона вже їй кудись наде скакати, бігти, щось робити. Ну, це Дора номер 2. Це собака для активних людей, для активного відпочинку, вигулу, десь лазання. Бо оце саме їй треба, щоб вона втомлювалась, тоді вона себе гарно поводить. Звичайно, в клітці сидіти — це вам таке собі задоволення. Нема куди дівати енергію, потім вона виходить і оце так пригає, скаче, тягне, бо треба всю енергію виплескати. Хоча і гуляють, бігають, але ж тут для собаки замало. Кожній собаці потрібна сім'я, щоб нею займалися. Так от, у Мелінди була така предположительна сім'я. Дівчина ніби хотіла забрати, ніби хотіла навіть за кордон її забрати в майбутньому. Але я, ну, сказала, що треба її ну, вакцинувати, бо вона досить погано, тяжко пережила вакцину Нобівак. Нобівак — це жива вакцина, їй було погано. Мені прийшлося колоти їй дексаметазон від алергічної реакції. І бачите, якби вона була десь в сім'ї, ну, я там у них вколола, почекай, чи ще щось, то ніхто б за нею не дивився, розумієте, вона могла б, ну, не знаю, що з нею могло б статися. Через то було вирішено, що спочатку зроблю вакцинацію, послідкую пару днів і віддам. Ну і все. Дівчина пропала. Можливо, мама їй не дозволила, бо вона була їй там за 20, да. Ну, бо обіцяла тримати її в хаті, собаку. Ну, хто у нас собак тримає в хаті, я вас прошу. Зрозуміло, що комусь це мамі, певно, не підійшло. Так, вилазь. Куди ти йдеш? Ідемо по місточку спокійно, спокійно. Треба шлеєчку. В неї немає шлейки і у нас немає грошей на це поки. Але обов'язково їй і Дорі я куплю, бо що вона, що Дора дуже тягне повідок, а це погано, бо вона має гарненько ходити, щоб знайти сім'ю і поїхати, наприклад, за кордон. Да? Має це все вже вміти робити. Вигул, Повідочок. Давайте тут хтось проїде у нас. Іди сюди, іди, не мішай. І надо свого носа везде, везде всунуть. І так Мелінда застряла в нас. Так вона застряла, назад її, звичайно, не взяла Галина Миколаївна, в якої вона була пару днів до цього прилаштування. Я була одразу проти брати нову собаку, бо і так мала вже на той момент вже чотирьох. А для мене це забагато, якщо чесно. Бо собак так швидко не забирають. Коли я ось таких беру до себе, то я віддаю тільки в найкращі умови. Таких умов тут немає у нас по місцю. І через то треба дуже довго чекати, поки з'явиться така хороша сім'я. Тому роблю їм і документи. Якось так. І ось їй вже майже 5 місяців, здається, треба подивитися по паспорту. І вона досі на перетримці. Досі Мелінда без сім'ї. І бачите, вона не маленька собачка, як предполагалося, вона буде нормальною собачкою до 20 кг. Ну, не такою, як Дора. Дора просто товста, в неї лишня вага. Вона невелика собака зовсім, ну просто в неї лишня вага. Ну і, в принципі, Мелінда теж така збита. <laughs> Їсть вона добре по нормі, але вона збита достатньо. Вона би їла немерено і ходила би в туалет немерено. Їй якось все рівно, мені ж прибирати. Да, Меліндочка? Тому взяла її на прогулянку, взяла зробити гарні фото. Буду зараз обновлювати їх по групах. Далі продовжувати шукати їй молоду активну сім'ю. Бо їй треба багато гратися, багато бігати. В ідеалі це щоб свій... Кш! <laughs> Не можна їсти грязь. Щоб був свій сад. Та щоб було де бігати, бо, не знаю, квартира для активної собаки, хіба що для активних людей, котрі готові виділяти багато часу. Ну, це, знаєте, Одора по типу хаски, да, в неї є коріння, так і у Мелінди щось таке активне є. Так що ось таке там. Все з нею добре, росте, цвіте і пахне, вредничає. Все, пока-пока.